Обертання скакалки рухом рук, напівзігнутих в ліктях, плече при цьому залишається майже в нерухомому стані. Обертальний рух здійснюють кисті, дещо пізніше проводиться невелике згинання ніг в колінних суглобах. Випрямлення ніг забезпечується незначне відштовхування, достатнє для підстрибування вгору на 5-10 см. Політ. Скакалка в цей час проходить внизу під ногами. Приземлення на носки і злегка зігнуті ноги. Вихідне положення. Ступні паралельні, руки вздовж тулуба або на поясі, напівприсід. Енергійне відштовхування шляхом випрямлення ніг. Політ. При польоті ноги прямі. Приземлення на напівзігнуті ноги. Спочатку на поверхню опускається передня частина ступні, а потім вся ступня. Стати прямо, ноги паралельно на ширині ступні. Присісти, відвести руки назад. Відштовхування двома ногами вперед, вгору з енергійним рухом рук вперед, вгору. Політ. Винести відносно прямі ноги вперед. Руки здійснюють рух вперед, вниз, назад до відмови. Одночасно проводиться нахил корпусу тулуба вперед. Голова наближується до колін. Приземлення на п'яти майже прямих ніг з перекатом на всю ступню з одночасним згинанням ніг. Руки при цьому опускаються вниз. Ноги паралельно на ширині ступні. Присісти, відвести руки назад. Відштовхування відбувається двома ногами одночасно шляхом сильного скорочення м'язів, що розгинають ноги, і їх випрямлення. Напрямок відштовхування вгору вперед. Політ. Під час польоту руки роблять змах вперед. Тіло випрямляється і трішки прогинається. Приземлення на носок з опусканням на всю ступню. Руки опускаються вниз.